Дивлюсь на цю квіткову красу. Посадила помідорчики, посадила так, камінчиками прикрила, щоб курочки не розгрібали. І так собі думаю, який щасливий це був момент цього садження. І таке відчуття трансу, як то кажуть, знаєте, такого піднесення, коли ти сидиш і в такому якомусь перебуваєш окриленні. А за деякий час дивишся і думаєш, нічого такого звичайного, ніби й надзвичайного не було. Але справді той сам момент, сам процес цей був дуже такий надихаючим, таким творчим, класним. Стан душі, в якому ми перебуваємо, він дає ось таке неймовірне відчуття задоволення. Розумієте, можна працювати в різних емоційних станах. Приємно, коли є позитивний емоційний стан окриленості, такого піднесення, такої легкості, святковості, незабутності. І цей момент пізніше загадується, він ем, відпечатується в нашій пам'яті і відтворюється у вигляді фото, у вигляді відео, у вигляді, друзі, красивих картинок в душі.